З вами Наталя Валицька. Я зараз дуже активно мусолю таку тему, щоб мати таке незадоволене їбало, друзі, треба мати дуже любляче оточення. І саме ці люди, клієнти нашої психотерапії, люди, які дуже їми там займалися, дуже їми опікувалися. І тоді виходить, що вони також бачили маму і тату, чи бабусю і маму, які незадоволені, але знають, що ця родина ніколи один одного не покине. І тут у нас відбувається те, що називається привіт, сузалежні відносини. Тобто, коли родичі, ну куди ж вони подінуться, да? Тобто люблю як душу, трушу як грушу. От для того, щоб мати отаке невдячність світу, стан, де крутити носом, дійсно треба мати дуже опікуючийсь, люблячий фундамент, люблячу родину. І навпаки, увага, коли батьки займалися спільним проєктом, своїм проєктом, життєвим дослідженням, науковці, я таких теж спостерігаю, от моя мама дуже займалася своєю роботою, любила. Я не так давно провела ці паралелі, зрозуміла, що я теж дуже-дуже фанат своєї роботи. Не тільки котиків. Ось. Тому виходить, що коли дефіцитарний батько чи матір та родич, то ми його, якщо він свій-свій, дуже раді бачити. І не маємо права на задовольство. От, вже то, що ця людина до мене не зайшла як до дитини, це може бути тато, капітан дальнього плавання, це може бути тато, який там навіть, як мій тато, в тайгу їздив і будівник, там щось будував, командіровки, да, як це, відрядження. Ось. Тоді ми раді бачити свого, да, тата, маму із вдячністю, радістю і веселостю. І я не просто так топлю за гостєві відносини, за гостєвий брак, тому що оце от спільне проживання на маленькій території, в таких малометражних квартирах, воно як псує нервову систему. Да, ну, що вирісло, то вирісло, але по факту виходить, що ми не встигаємо скучити за цінною людиною, і тоді здається, що ну і претензія ніби доречна, ну куди ж воно подінеться, мама ж з бабусею нікуди не дівалися. Ось, і тоді ще долучаю вам історію наших дітей-сірот. Вони не люблять, коли про батька і матір кажуть некоректно, тому що ну, не треба казати про маму погано, дала вона мене в дитдом, ну, в неї були важкі моменти, тобто Для психіки дуже важливо про своїх близьких думати позитивно, з вдячністю. Дякую за те, що є, і нічого за те, що нема. І тільки в спільних, крепких, созалежних родинах, у таких от міцних на опікування, можна мати право накрутити носу, ходити незадоволеним і ще надякати претензії. Тобто більшість людей ніфіга не вдячні за те, що їм робиться, і от такий список претензій за те, чого нема. Я вам раджу поміняти, людина мучиться в мене, да, бачите там. Я вам раджу поміняти навпаки, що ви спочатку, да, були вдячні за те, що є, і якщо людина щось вам не видає, да, вам мало, мало здається, то це ваші фантазії. Тобто зрозуміти, що це не від жадібності, а ми можемо це питання підіймати, але це завжди пропозиція, а не претензія. Якось ще мені щось додати, кохання, пристрасть чи опікування, тому що це вам не родичі. Світ дуже нейтрально до вас ставиться, і оце от безумовне прийняття, воно якраз в тому, що почніть себе безумовно приймати з вдячністю те, що є, і не наганяти на то, чого нема. І буде вам щастя. Наталя Валицька. Залучайтесь на фестиваль «Нові ми», я там буду викладати і майстер-клас по тіні, і майстер-клас по сім мов Бога. Це Тімоті Лірі, 15 еволюційних програм. Консультації замовляйте, зараз є багато запитів, але і я знаходжу місця навіть вночі, бо люди з різних кінців світу, і коли вони потребують. А я люблю свою роботу і не навантажую себе дуже сильно, так що, якщо вам дійсно є бажання потрапити, то до мене можна потрапити. Ось так.